Шановні абітурієнти, вас запрошує Сновське вище професійне училище лісового господарства, яке було засноване в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Представляємо вам навчальний заклад, яким керує Лариса Олексіївна Дубина. Завітаємо до нашого навчального корпусу з оновленими учбовими кабінетами та лабораторіями, де навчаються більше чотирьохсот учнів. В більшості кабінетів та майстернях у викладачів та майстрів виробничого навчання є персональні комп'ютери. Наш дружній педагогічний колектив – це висококваліфіковані викладачі та майстри, які всі знання, уміння, навички, а також часточку своєї душі віддають своїм вихованцям. Результати інноваційної діяльності педагогів висвітлюються в інформаційних бюлетенях та збірках. Методичні розробки друкуються в педагогічних журналах. Бібліотека оснащена сучасною комп'ютерною технікою. Училище підключено до мережі інтернет. Училище пропонує такі професії. Учні за професією кухар-кондитер здійснюють операції з підготовки та переробки сировини, приготуванню їжі, зберіганню продуктів, оформленню страв. Вони справжні професіонали, які несуть людям хвилини насолоди оригінальною подачею страв, прикрасивши кулінарними шедеврами святковий або банкетний стіл. Професія кухар-кондитер вимагає від спеціалістів певних специфічних якостей, таких як тонкі смакові відчуття, творча уява та естетичний смак. Всі ці якості, уміння, навички учні формують в сучасних кабінетах спецтехнології, лабораторії, кондитерському цеху та кафе, які відповідають всім необхідним вимогам сьогодення. В учбовому кафе учні отримують підвищений розряд, проходять виробничу практику з приготування складних страв. В учбовій лабораторії кондитерського цеху учні відпрацьовують навички та виготовляють хлібобулочні та кондитерські вироби, які користуються попитом в нашому місті.
Учні за професією лісник-єгер несуть відповідальність за ведення лісового та мисливського господарства. Вони правильно і ефективно використовують та примножують природні багатства лісу, охороняють та захищають їх, проводять догляд та охорону диких тварин, ведуть облік чисельності, організовують і проводять полювання на різні види мисливських тварин. За чотирнадцять років підготовлено п'ятсот сімдесят лісників-єгерів. В останні роки професія озеленювача користується попитом. Це пов'язано з розвитком ландшафтного дизайну. Учні створюють справжні витвори мистецтва, такі як квітники та альпійські гірки, газони й галявини та інші. Озеленювач вивчає систему озеленення, яка включає зелені насадження житлових територій, дворів, садів, житлових районів і мікрорайонів, на ділянках шкіл, дитячих установ, лікарень, парках культури та відпочинку, дитячих спортивних та інших спеціалізованих парках, скверах, бульварах та інших територіях, призначених під озеленення. Спеціалісти садово-паркового господарства отримують глибокі знання щодо створення декоративних зелених насаджень, особливостей рослинного матеріалу, дерев, чагарників, ліан, трав, квітів, їх вирощування та захисту від хвороб та шкідників. Столяр-верстатник деревообробних верстатів – спеціаліст з обробки деревини та виготовлення виробів із неї. Вони вміють правильно вибрати матеріал, майстерно його обробити, щоб готовий виріб приносив людям естетичну насолоду. Випускники даної професії працюють на фабриках по виробництву меблів, вікон, дверей, будь-яких виробів з дерева, у відділах і на підприємствах, що здійснюють монтаж і ремонт дерев'яних виробів, в будівництві, при зведенні і реконструкції будинків. Якщо ви вирішили відремонтувати свій будинок або покращити дизайн, то вам не обійтись без допомоги справжнього спеціаліста – штукатура, лицювальника, плиточника, маляра. Штукатур – це перший фахівець, від якості роботи якого залежить естетичний вигляд будинку. Висококваліфікований штукатур здатний, крім звичайної, виконувати кольорову декоративну штукатурку, архітектурні елементи оздоблення будівель і внутрішніх поверхонь, реставраційні роботи. Лицювальники облицьовують зовнішні і внутрішні поверхні штучними або природними плитками.
Основна робота плиточника – облицювання плиткою стін та підлоги будинків. Маляр – це фахівець будівельного профілю. Від його вміння, професійних навичок та естетичного смаку залежить остаточний вигляд приміщення чи будинку. Будь-які внутрішні та фасадні роботи на будівельному майданчику не обходяться без малярів. Особливу увагу приділяють питанню організації повноцінного гарячого харчування учнів. Гарячим харчуванням охоплено сто відсотків учнів. Це забезпечує позитивну динаміку їх стану здоров'я. Для заняття фізичною культурою та спортом училище має оснащений спортивний зал, тренажерний зал. З метою збереження здоров'я учнів систематично проводяться оздоровчі та спортивні заходи. Метою виховної роботи являється розкриття особистісного потенціалу учнів, розвиток активної громадянської позиції, творчого мислення і здатність до самореалізації. Всім учням надається сучасно облаштований гуртожиток з просторими кімнатами. Позаурочний час учні займаються в гуртках та спортивних секціях, здійснюють туристичні походи та екскурсії. Функціонують такі гуртки: художньо-творчий, лісового спрямування лісівничок, спортивний, волейбол, атлетична гімнастика, футбол. Розвиток окремих галузей економіки поставив питання про розширення професій і спеціальностей. Училище надає можливість отримати як базову підготовку та здійснити перепідготовку кваліфікованих робітників. Сновське вище професійне училище лісового господарства здійснює підготовку молодшого спеціаліста за спеціальністю лісове господарство з кваліфікацією технік лісового господарства. Зараховуємо учнів без здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Ми з радістю запрошуємо вас до нашого навчального закладу.